Усім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Олена, і сьогодні на моєму каналі дебютне відео. Будемо з вами переварювати помади. Чому будемо переварювати помади? Я вже вам в одному відео говорила, що маю ось таку помаду від Faberlic Renata. То на мій абсолютно колір. І вона вже така, знаєте, якась покоцана, заюзана. Я старалася її влітку носити. Ну то така вона персиково-рожева якась, висвітлює губи і трошечки на них лягає не дуже добре. Вона зволожувальна, має дуже гарний, приємний такий цукерковий аромат. Ну, не мій то колір, ну, ну не хочу я себе заставляти її носити, хочу користуватись помадами, які дійсно мені подобаються. А, так, будемо її варити. Тут ще маю такий от бальзам, його вже там небагато, я думаю, що я його теж відколупаю. І тут два, чотири, шість, вісім, десять. десять пробничків з різних компаній. Тут і Farmasi, і Avon є, і одна ось така Faberlic, яка мені зламалася, колір дуже гарний, от теж мені зламався. Я не люблю наносити помади пензликом. Десь щось підправити можна, там, якщо якийсь улюблений колір чи бальзам улюблений, то я можу використовувати їх пензликом, але мені зручно все ж таки наносити їх а, просто ось так зі стіку. Тут є помадки якісь Avon, які такі дуже твердуваті, треба ними юзати мільйон разів по губах, щоб когось кольору добитися. Якісь е, такі от відтіночки з блискітками. От, я думаю, що в повному комплекті все буде, має бути гарно виглядати. Ось ця помада дуже в мене є вже в повному розмірі. Я її взяла, тому що дуже гарний колір. Бачите, навіть вже вам не покажу, вона йде матова. Така матова легенда називається. От, теж, ну, кажуть, що помади треба використовувати геть до кінця, виколупувати. І, в принципі, щоб продукт не пропадав, думаю, нехай я зроблю, можливо, якийсь гарний колір, що, що вийде нам, одним словом. Пробнички в мене от зберігаються от в такому, в такій коробочці від Farmasi боксу. От, я вибрала, в принципі, такі, що вже закінчуються помадки. Ось ця, між іншим, бі бі Farmasi, дуже гарний має відтінок, дуже гарна помада, теж мені дуже сподобалася, чимось подібна на Ейвонську. От, і якість тут хороша, вони в такому голубому оформленні йдуть. От, але я тут її вже небагато і теж хочеться, справді, щоб вийшов гарний відтіночок. Значить, щось поекспериментувати. Одним словом, кому цікава така тема, я вас всіх запрошую до перегляду. Я вже старалася трошки підготуватися. Роблю таке взагалі вперше в своєму житті, і на камеру це взагалі, мені здається, найскладніший процес. Я вже трохи подивилася відео, і так, ну все, поїхали. Значить, помадку від Faberlic ми виколупуємо. Зламалась мені зубочистка.
Потрібно буде цей стік добре помити і застелити знизу фольгу. Бачила, так робить Іруся. І я візьму, так само зроблю, щоб помадка не протікала. Хоча я так дивлюся, що там є якийсь... Зараз я буду її мити і подивлюся, що там є всередині. Можливо, справді там не потрібно буде нічого застеляти, тому що а, там є якийсь такий... Ем, щось якась, якийсь пластик, бачите? Там не, немає дірочки, а там реально пластик. Маю надію, що все мені вийде, бо руки трусяться, <laughs> хвилююся. Стік треба буде ще помити. Ну, я думаю, що, що все. Цей стік зараз ми помиємо. Хочу ще повідколупувати ці помадки. І хочу, щоб вийшов дуже гарний колір. <laughs> Якийсь такий цікавий. Ну, зараз ми це все з вами перевіримо і поекспериментуємо. А ось тут, в цих пробничках, справді є а, дірочка. От, бачите, просвічується, тому а, тут не вийде нічого заливати. Тут буду відкладати. Такий ще колір взяла. По-моєму, він в мене дублю, дублювався, цей колір. Я тепер знаю, чому Іра говорить, що це дуже <laughs> брудна робота. Тому що все довкола в помаді заляпане. Ну, я ще й так стараюся трошки акуратно це все робити, обережно. Ну, але, ви знаєте, <laughs> от такий от процес дуже, в принципі, цікавий. Мені вже аж, знаєте, з нетерпінням чекаю, що з того всього вийде, який колір ми намішаємо, тому що, в принципі, основний тож залишається Рената таким яскравим. Ну, але маю надію, що ці такі нюдові відтінки, які я обрала, і цей темний такий бордовий від Фармасі, вони все ж таки змінять саму і текстуру, і колір даної помади.
І ось цей відтінок дуже гарний, є в мене в повному розмірі від Avon, називається Wistful Wine. І ось така кількість помади в мене вийшла. Зараз я піду швиденько помию ось цей стік і повернуся до вас, будемо продовжувати. І так, наскільки могла, вичистила ось цей футляр. Там ще ось в таких ребрах <laughs> залишилась помада, але я вже її ніяк, повірте мені, вже ніяк не могла її відколупати. Гарненько я все помила, порозідентифікувала спиртиком. І нічого тут не буду застеляти, тому що там дно є суцільне, без дірочок. Розкручую його ось так до кінця, щоб залити туди помаду. Ну і давайте, не забуваючи про техніку безпеки, тому що все ж таки це таке, знаєте, заняття, так, я правша, доволі таки небезпечне, тому що я тут <laughs> і застелила папірець, і взяла ось таку свічечку з підставкою, щоб зручно було, не нагрівалася, не нагрівався сам, сама стільниця та е, папір. І взяла дві свічки, щоб швидше було, будемо з вами нагрівати, тим самим топити помадки. Так, можливо, так, треба буде їх спустити і робити таку, знаєте, однорідну масу. От вже бачу, можливо, я навіть ложку взяла за маленьку. Ну, зараз ми то все подивимося. Бачите, як воно топиться. Прям закипає, так, якби вам збільшити, щоб ви подивились. Ну, але я думаю, що вам і так прекрасно видно. Бачите, яка стає маса наша. Топимося, топимося, треба все розмішати до однорідної маси і швиденько заливати, тому що, я так розумію, воно швидко застигає. Так, в принципі, достатньо було й однієї свічки.
Прям тут з однієї сторони закипає, і бачу, тут якась помадка, напевно, це зі стареньких Avon, дала такий блиск, а можливо, це бальзам. Так, я вже капнула успішно. Ну, це ж як не без того, звичайно. Так, топиться, топиться, топиться все. І в кінці я, звичайно, покажу вам весь варіант, як воно все вийшло. Я хочу, так, знаєте, все розмішати до однорідної маси, тому що, щоб потім... Так, стікає з ложечки, мені капає на свічку. В принципі, колір, ви знаєте, мені вже подобається на ложці. Ну, давайте будемо з нетерпінням чекати, що з того всього вийде. Так, заняття, звичайно, ще, <laughs> ще таке. Тепер головне, як цей футляр залити його. Оце то випробовування, я вам скажу. Ложка нагрілася. Гаряча. Так, прям парує моя помада. Угу. Тепер обережно потрібно залити ось в цей футляр. Так, я, я правша! Я правша! Так, пересовуємо це сюди обережно. А, міняємо руку. Без втрат, ну, але вже як є. Так, ну, маю надію, так мені буде зручніше. Так, давайте хочу вам показати ще колір, який вийшов. Не знаю, чи щось вам буде видно. Ну, але вже в кінці подивимося в самому відео. Так, щоб собі зараз на пальці не налити. Якось треба притримувати чи що, не знаю. Ну, давайте. Хух, з Богом! Вау! <laughs> Наварила я помади! Ой. Ну, зараз ми це все гарно приберемо, розчистимо. Не поміщається мені, але тут вже й небагато її, в принципі, залишилося. І розлила більшість.
Ну, але до цього потрібно бути, було бути готовим, так? Але колір, в принципі, мені подобається. Ну, тепер давайте почекаємо, поки вона застигне. Для вас пройде це буквально непомітно, а я зараз тут приберусь. І так, результати. Відразу хочу вам сказати, що десь пройшло хвилин двадцять, і я тут чую, що футлярчик ось тут ще теплий, хотіла розкрутити свою помадку. Футляр цей незручний. По-перше, він йде скошений, по-друге, бачите, зробилася ось така всередині дірочка, це тому, що туди повітря потрапило, і я вже тут не заливала. Хотіла так одним махом, ну, але це перший раз. Тим більше є ось такі втрати. Помада просто собі, знаєте, розтеклася на папір, можна тепер робити <laughs> свочі. І вона вийшла такого бальзамного характеру. Ну, я маю надію, що вона, в принципі, нашаровується. Десь в ранковій каві ми з вами, напевно, потестуємо її з вами. Що з того всього вийшло, можливо, тут краще її нанести. Вона така вийшла, ну, побачимо. Я не знаю, я ще не пробувала її на губах. Так, давайте розкрутимо, але відтінок мені вже набагато більше подобається. Бачите, вона з цього футляра виходить така собі, можливо, вона ще не дуже застигла, вона така ще як жива. От, але мені вже так не терпілося з вами <laughs> поділитися цим результатом. Колір мені подобається набагато більше, ніж той, що був. От, це вже великий плюс. Тут дірочка, ось такий вигляд вона має. Так, в принципі, от бачите, не закручується до кінця. Щось я... Ось, це все, що вийшло тої помади в мене. Ага, до кінця вона в мене не закручується. Ну, будемо її, можливо, ось так акуратненько запихати. І кажу, що цей футляр абсолютно є незручний. Звичайно, треба було брати щось таке широке. От. І, звичайно, ну, але отак, дивіться, як наноситься. Дуже красивий вийшов колір. Дуже красивий. Це прям мій-мій колір. Ну і що, придеться її ось так пензликом знов наносити? <laughs> Одним словом, побачимо. От, але колір ось такий вийшов. Потрібно було, можливо, не в такий стік, бо я хотіла дуже гарно, щоб було, щоб закривалося, так, знаєте, естетично. От, але було б, напевно, зручніше, звичайно, в баночці це все робити, або все ж таки сюди перекладати ось такий бальзамний, він хоча б прямий, і було б зручно діставати. Ну, але це все перший раз тестуємо. Колір мені надзвичайно сподобався, не те, що було. От.
От такі були мої експерименти. Я абсолютно не жалію, тому що ця помада пішла б на викид, <laughs> якби, ну, я її не переварила. А так, можливо, навіть в домашніх умовах буду нею користуватися, зволожувати свої губи. Аромат, між іншим, залишився такий же ж цукерковий, як був на початку в даній помаді. Дякую вам всім за перегляд, що додивилися мій експеримент до кінця. Пробуйте, не бійтесь, експериментуйте. Хто любить такі експерименти, бажаю вам успіху. А ми з вами побачимося в моїх наступних відео. Цьом-цьом, всім па-па!